Всім добрий день. Добавив я панельки. В принципі, отак. І маю сорок вольт. Так. Сонечко, в принципі, таке не дуже здорове. В принципі, сорок вольт, у нас десять ватт. Так, і нуль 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 один. Все, пішов у сон. Е, значить, е, я поняв його принцип роботи. Е, він стає на десять хвилин на тормоз. Кожні десять хвилин він знімається. Став на десять хвилин на тормоз, постояв, знімається. Так само і при вітрогенераторі. Що у нас там на вітрогенераторі? Так. Я включу світло, може може так видніше. О, так видніше. Так. Ну ось, о. Набираємо їх сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три вата. Коли сонечко виходить, ну все. Не покажу, тому що акумулятори заряджені. У мене що тут? Е, гріється тільки водичка. Е, кіловат. Короче, кіловат шістдесят. Кіловат, кіловат, почти кіловат шістсот. Е, заряд у нас двадцять вісім і сім. Сонечко таке, бачите, виглядає із-за хмарок, не повне сонце. Чого туди, виходить, і проскакує ось, опять пошло. Р В у нас проскакує. Так. Е, так, що у нас винт? У нас винт. Не знаю. Прикол в чому, що бачите, що і на він, винт теж показує. Ось, вольт. А, вольти показує, що не знаю, показує один і п'ять, один вольта, і нуль ампер, ватт. Винт у нас стоїть повністю. Так, видно, заряд іде, вертаємося назад на панельки. три вата. Так, ну і тут це у нас пароль для Wi-Fi. Він нам не потрібний, я не пользуюся ним, він мені не нужен. Так, це у нас опять значення выработки. І наша обща, виходить. Це у нас обща, що у нас зараз є в сети, двадцять вісім і п'ять. Це якщо у вас буде робити вітрогенератор і панелі, це буде повністю показувати і общий вольтаж, ампераж і вати. Ну і що тут ще? І температура. Зараз тридцять п'ять, на цьому тридцять три і сім. Ну, в принципі, так. Все, зараз покажу, які в мене як панельки стоять. Вернемося назад на Р В. Так, все. сорок один і п'ять, сорок один і чотири, тридцять дев'ять. Все. Пошов падеж. Ну так, в принципі. Все, працює контролер повністю вже при загрузці з панельками і вітрогенератором. Зараз поставлю на паузу і вийду на вулицю.
Так, не хоче. Ось так лежить у мене внизу три панельки. Я так ще стане. Значить, оця у мене сто шістдесятка. Це коротенька сотка. Не знаю, чого вона так. Ну і чуть-чуть длинніша сотка. Знаєш, дві сотки в мене вони спарені. Хоча вольтаж в них однаковий. Е, значить, сто шістдесятка двадцять один і ті сотки по двадцять один вольта. Не знаю, що так, але вони виробляють по двадцять один вольта. Е, е, с- е, с- включіть їх послідовательно. Е, буде, блін, здоровий вольтаж. Получається, дві я спарив і сотка. І получається, в мене получається сорок вольт. В принципі, сорок вольт, п'ятдесят п'ять там холостий ход, більше, я думаю, не потрібно. Тому що зимою підніметься сто відсотків більше. Е, Буде додавати десь до п'ятдесяти вольт. Зимою зараз панельки гарячі, вони не нагріваються. Ой, нагріваються. Зимою панельки охолоджуються і набагато більше піднімається напруга. То, я думаю, так нормально. Ну, в принципі, що? Зараз на паузу ще. В принципі, що він своїх двісті ватт він видавав. Ну, немає ще, все. Контролер стоїть вже. Бачите. Підкидає так чотири ватта. Ось нуль ампер. Там вісім ватт підкидає. нуль цілих чотири десятих ампера. Ну, підкидає під заряд. Я думаю, це нормально. Контролер працює нормально. Ну, в принципі, так. Все, все працює. Е, Баласт я виключив, він нафіг не треба. Поки е, розібрався. Ну, поки дійшов, розібрався, поки все понаходив. Е, значить, знайшов я ще перевод. Е, потрібний. От. B нуль, B один, B два, B три і B чотири. Ну тут, я так понял, B чотири різниця чотири, вісім, шістнадцять комірок. Все. Е, це тройка там від трьох до семи до чотирнадцяти комірок, а тут до шістнадцяти комірок. Ну, в принципі, отак. Все. В принципі, він дуже простий. Дуже простий. Нічого там сложного немає, розібрався потихеньку. Всім трошки було про... хуже трошки розібратися. Е, І все. Все працює, все нормально, все. Е, Напругу підкидає, заряд є. В принципі, панелек мені вже достатньо. У мене більше п'яти кіловат, мені хватить, мені більше не потрібно. Все. Для моїх щелочних акумуляторів це, ну, файно повністю. Всім дякую, мирного неба вам над головою. До побачення.